Здавати аеропорт наказу не було. Але якщо хтось вирішить його покинути, я зрозумію. Мажор.
Ну, мужики, вибачайте, у мене за планом сьогодні баня.
Кіборги – саме так назвали цих мужніх воїнів сепаратисти та росіяни, які розпочинали війну у нашій країні майже десять років тому. Ніхто тоді не думав, які сили та надможливості допомагають нашим воїнам тримати позиції у настільки складних умовах. Кіборги витримали, не витримав бетон. Саме ця фраза стала уособленням сили та мужності українських воїнів.
Ми вирішили зробити такий проект цікавий, щоб перед тим, як, наприклад, увімкнути фільм на проекторі, хоча насправді його може будь-хто собі подивитися, буде зустріч з військовим для того, щоб люди змогли поспілкуватися, зрозуміти, що відбувається, чому тоді раніше це сталося і що робити далі. І після перегляду фільму, я думаю, що люди зможуть написати якісь коментарі чи побажання.
Михайло Вовк вже на другий день після повномасштабного вторгнення добровільно доєднався до лав територіальної оборони. Він пройшов пекло боїв на Донецькому, Харківському напрямках, а зараз боронить нас на Запорізькому. Військовий розповів про свій досвід, про особливості несення військової служби, про нинішній психологічний стан.
Всі ми знаємо подвиг тих хлопців, яких назвали кіборгами, тому що насправді це не можна так сказати, ну але це не люди, це щось більше, ніж це надлюди, це справжні кіборги, ті, які стояли в Донецькому аеропорту, які тримали його на своїх плечах і своїм подвигом, своїми силами, духом, вірою в Україну і в людяність загалом, вони так довго протрималися проти ворога, який був значно більше за них.
Михайло Вовк пишається, що йому довелося служити з тими хлопцями, які отримали назву «Кіборги».
Коли ми пішли воювати, були хлопці, які проходили Донецький аеропорт, які були в Луганському аеропорту. Я мав честь служити разом з ними і отримати десь якісь бойові навики, нові якісь знання, тактики чи управління, що, ну, дало мені змогу дорости солдата до головного сержанта батальйону.
Під враженням від фільму і коломиянка Анастасія.
Ми переглянули цей фільм і більше розвивали те, як усвідомлює молодь, якою ціною було, якою ціною зараз ми можемо переглядати цей фільм і пам'ятати. І в загальності нам здається так, що герої не вмирають тоді, поки ми про них пам'ятаємо.
Кожен бажаючий мав можливість покласти військовому свої запитання або щиро подякувати за все, що українські воїни зараз роблять для нас з вами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».